У Лозівській історії є люди, чий вплив на життя міста важко переоцінити. Вони не тільки зробили величезний вплив на хід розвитку міста, а й стали широко відомі й шановані всіма лозівчанами. Федір Гаврилович Супрун. Почесний громадянин, засновник та перший директор Лозівського ковальсько-механічного заводу, депутат Лозівської міської ради, заслужений машинобудівник. Людина-легенда для нашого міста. двадцять років Федір Супрун очолював завод «Велетень». З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий роки беззмінний директор свого дітища.
Мощный специализированный завод кузнечного производства.
За роки його директорства завод став значним підприємством машинобудівельної галузі, а невеликий населений пункт став промисловим містом. Разом з будівництвом заводу створювалися житлові масиви, мікрорайони, дитсадочки, школи, бібліотеки, лікарні, палац культури. Цьому сприяв безпосередньо Федір Гаврилович. Мало хто знає, що на місці парка Перемоги повинен був з'явитися житловий масив. Супрун настояв на тому, що там повинна бути паркова зона для відпочинку робітників та їх сімей. І Лозова стала такою, якою ми її знаємо. За свою трудову діяльність Федір Супрун нагороджений багатьма державними орденами та медалями. Був учасником Великої Вітчизняної війни. Його військова служба також відзначена нагородами. Це був міцний керівник-професіонал. Людина дуже чесна, скромна в своїх особистих потребах. Всі, хто з ним працював, відмічають ці риси. До нього тягнулися люди, з нього брали приклад підлеглі. До його думки прислухалися великі начальники. Він виховав цілу когорту керівників. Кузня кадрів – так називали завод під керівництвом Федіра Гавриловича. Однією з головних якостей на посаді керівника було розпізнавати людей на профпридатність. Вміння слухати та вислуховувати, враховувати досвід і знання всіх фахівців. Як і раніше, Федір Гаврилович залишається взірцем порядності, професіоналізму та людяності. Лозівчани гідно відмітили його внесок у розвиток міста. Через рік після смерті на будинку, де він проживав, було встановлена меморіальна дошка, названа вулиця на честь Федіра Гавриловича. Пізніше у парку «Перемога» на площі було встановлено пам'ятний знак – бюст першому директору Лозівського ковальсько-механічного заводу.